Ти диви, біля воріт наш пустунчик сірий кіт сам чекає, бач мене. Може, зараз дремене? Ні, гукає: гей, Олешку, разом вийдемо на стежку, на бабусіни грядки, розімнемо погібки. Може, в піжмурки пограєм, може, десь пташок злякаєм. Щось весь час мені здається, миша в хворості шкребеться. Без напруги для очей я навчу ловить мишей. Поїмо та подрімаєм, поміркуєм, помовчим, на порозі теплім з краю тільки трішки помурчим. Наш Олешка посміхнувся. Ти б, мурзила, схаменувся, бо за звичаєм своїм зроду я мишей не їм. В мене ж кіхтиків нема, то й не клич мене дарма. Я ж людина, а не кіт. Досхочу у мене, віриш, достає своїх робіт. Ну от по-русски так не скажешь.